Невдовзі ця земля перестане бути безхозною. Тут планують звести огорожу, можливо, навіть з колючого дроту. Очільник області розпорядився зупинити передачу вервольфівської землі в оренду аграрному університету і перейти нарешті від демагогії до справ. Місцеві чиновники, що курують створення музейного комплексу, пропонують щонайперше огородити територію та поставити наглядну агітацію у вигляді стендів. Їх підтримують зацікавлені у створенні музею організації.
До створення цього музею потрібно приступати негайно, можливо, навіть не в форматі великого музею, який вимагає все ж таки великих коштів, а уже сьогодні з якимось інформаційними стендами, хоча б першочерговими стендами. Тому що люди, групи, окремі відвідувачі йшли вчора, йдуть сьогодні і будуть йти завтра. І там стихійне проведення екскурсій.
Вервольф матиме статус філії краєзнавчого музею. Для зберігання історичних раритетів зводитимуть спеціальні приміщення. Спочатку думали про модульний комплекс, але зупинились на ідеї будівництва стін з дерев'яного брусу на старих фундаментах, що збереглись з часів війни. У Європі налічується 16 ставок, подібних до Вінницької, з яких жодна не поліпшувалась, бо відтворення може сприйматись як відродження фашизму.
Його треба окультурити на російській мові, да?
Так і буде.
Окультурити і придати йому, значить, наглядність в плані увіковічення пам'яті жертв, показати обличчя фашизма, врага, его зловещее лицо, ну, в таком плане. Вот что надо показать. Пам'ятник, який там планується, це нормально. Пам'ятник жертвам, це нормально. Значить. І експозиція, те, що я бачу, і зброя, і фотографії. І якщо там будуть фотографії, значить, їхніх там генералів, то нічого страшного немає.
На даний час у туристичному комплексі «Ластівка», що неподалік від Вервольфу, діє приватний музей, експонатами якого планується наповнити музейний комплекс «Вервольф».
Люди приїжджали зі всього світу туди, так само були і учасники війни, і ветерани, і вже, скажімо, і молодь. То ми поставили просто для відгуків таку загальний зошит для відгуків. Ми не думали, що туди хтось щось буде писати. То за місяць зошит повністю був списаний побажаннями і ні одного поганого слова не було сказано. Всі вклонялися і писали тільки слова великої подяки.
Зустріч за круглим столом щодо долі Вервольфу закінчилась закликом голови облдержадміністрації припинити виписувати концепції, а закачати рукави й працювати. Наталка Доляк, Олександр Малий. Новини, телеканал Вінниччина.